На світі не існує рослини, яка б не потерпала від шкідників, але особливо боляче спостерігати, як жуки чи гусінь поїдають ваш майбутній врожай. Щоб цього не трапилося, скористайтеся допомогою інсектицидів, які здатні швидко і просто вирішити проблему шкідників. Агромаркет підготував для вас декілька категорій таких препаратів. Це інсектициди, розроблені для шкідників окремих культур, капусти, картоплі тощо. Це препарати, дія яких направлена на окремих шкідників, плодожерки, слимаків, хробаків, капустянки та інших. Прихильники органічного землеробства можуть обрати біоінсектициди, які відлякують шкідників чи викликають їх загибель за допомогою фіторечовин, мікроскопічних грибів чи ензимів. А для тих, у кого майже немає часу слідкувати за садком та городом, ми підібрали препарати комбінованої дії, які дозволяють боротися зі шкідниками та широким спектром інфекцій одночасно. Тож переходьте по посиланню під відео, обирайте і замовляйте.